Мене, дорогі, сьогодні одна новина засмутила. Така несподівана, може, <laughs> для вас. Ну, для мене вона теж несподівана. Коротше, моя знайома, ну, вона активістка в Канаді, там в Галіфаксі, розмістила правду про те, що таке евтаназія по-канадськи. Так називаємо MAID, Medical Assisted Death. І мене це трошки засмутило, тому що, виявляється, людину там спочатку паралізують, а потім ту людину топлять. Їй вводять якусь хімію, якусь рідину в легені. І вона розуміє, що відбувається, може навіть їй болить, але вона паралізована, вона не спить, вона все коротше, розуміє, але не може ні крикнути, ні пошевелитись, нічого. І оця процедура, коли вона тоне, вона триває від 10 хвилин до доби, до 24 годин. От, і мене це дуже <laughs> шокувало. Знаєте, чому мене це шокувало? Не тому, що там в суспільстві на Заході взагалі немає нічого святого. Я про це статтю писала в загальних рисах, от, про розповідь житомирянки, там, життя на Заході і так далі. А це ясно. Але я ж думала про себе в тому контексті, що, ну, якщо живеш і знаєш, що якщо тобі кардинально буде вже тут не цікаво і можна собі влаштувати такий вихід, exit, <laughs> то живеться впевненіше. А якщо ти розумієш, що воно не так, як вони заявляли, що воно не peacefully, тобто воно не спокійно з миром, воно не без болю. А воно, бляха-муха, як в трилері якомусь. Жесть просто ж людина тоне і нічого не може зробити. Це все одно, що якби вона прив'язала до ніг гірі і, значить, скочила десь в якийсь океан чи в море. От. Ну, таке страхіття. А рекомендую цю процедурку <laughs> з усмішкою на устах ветеранам, людям, яким треба платити пенсію, ну і всім, кому сумно і не хочеться жити. <laughs> От, це вважається допустимим, такий от вихід. І це вже багато років там практикується. І думали про те, щоб дозволити дитині до 12 років навіть, я не знаю, чи вже дозволили, ну, таким займатися. Ну, це жесть, це кощунство. Слухайте, це в тему того, чого я тут, а не там зараз. Але якщо говорити глобально, то мати можливість peaceful виходу, якщо життя б, наприклад, не радувало, б якесь там нездоров'я, якась хвороба, то це тоді більш бравіруєш, більш в цьому житті живеш одним днем. А якщо розумієш, що, бля, правда, це неправда, що так все ідеально, легко, просто, безболісно, ну, то стає менш <laughs> весело. Ну, таким от самовипилом закінчив життя, наприклад, Даніель, по-моєму, ім'я Канеман, філософ, який все життя говорив про щастя, як бути щасливим. От, і певного дня, я так розумію, він навіть нікого не сповістив, він вирішив <clears throat> Піти, так сказати. Ото що люди, які привикли кайфувати, вони не вірять релігіям, вони не вірять в те, що це класно терпіти, це класно страждати. Вони в це не вірять. І якщо вони в це не вірять, і в них виробилась звичка кайфувати від цього життя, то коли кожного дня кайфу радикально менше, чим болю, вони приймають єдиновірне рішення. Goodbye, говорять, і все. Ну, то, що їм не в кайф тут знаходитись. Ну, це велика філософська тема, я його дуже добре розумію. От, ну, ті, які не привикли кайфувати, вони шукають ще причин, от, вони, ну, якби приймають те, що життя — це, типу, страждання, а є такі, що не приймають, і вони шукають вихід. А ще одна була відома якась азіатська, азіатицька по-польськи, азійська, може, не знаю, письменниця. Вона написала чи то 16 книжок про щастя, чи щось таке. І вона закінчила життя так само, як Даніель Канеман, прикиньте. Ну, не пам'ятаю, чи в 65 років навіть якось рано, чи що. Ну, того, що та сама історія, та сама історія. Найбільш не готові страждати ті, які вже вивели на щоденну рутину в норму життя, кайф, в норму життя, радіти, в норму життя, не страждати, а радіти. Вони не можуть прийняти знаходження тут в амплуа жертви і когось, хто, ну, дуже сильно страждає. Так що такі в мене роздуми сьогодні, я вам скажу. З переляку аж вранці проснулася і прийшла ось сюди. Ну, ще не прийшла, не кажи гоп. <laughs> Ось такі новини, я вам скажу, такі вони новини.